Вас фотошоп. Не може бути, що у вас стільки учасників на курсах по аксес-барах, Facelift, основах. Коли я почула про те, що ми робимо фотошоп з людьми, що насправді не приїжджає до нас стільки людей, ми почали робити відео з учасниками, де ми завжди після кожного класу говорили, що це аксес-бари, це Facelift, це тілесні процеси і це основи. І на запитання, як так і що ви робите, що у вас стільки студентів, я сьогодні хочу розповісти у цьому відео. Коли ти любиш те, що робиш, і з любов'ю робиш свою роботу, то ти завжди будеш мати успіх. Я та людина, яка незалежно чим би займалася, а першою моєю професією я була адміністратором в салоні краси. І я робила по максимуму з любов'ю те, що я роблю. Я була дуже класним працівником. Я старалася і розвиватися, і розвивати навики комунікації, і експертності. І я старалася так виконувати роботу, ніби це моя власна робота, ніби це мій власний бізнес. І таким чином, коли я доростала до максимуму, да, я переходила на новий рівень роботи. І коли я перейшла в іншу сферу, да, в прямі продажі, я в прямих продажах теж робила все креативно, віддавалася на всі сто відсотків. Я готова була використовувати всі знання, які є, підвищувати свою експертність і проявлятися, і діяти. І таким чином я по максимуму зроби, завжди робила те, що я роблю, із великою любов'ю. Таким чином я завжди доростала до висот. І коли тобі відкривається нова сфера твоєї діяльності, твій новий божественний розклад, і ти в нього входиш з такою звичкою класно робити все, викладатися на всі сто, незалежно. Якщо ви тільки розпочинаєте свою роботу і ваша перша робота офіціант, то ви маєте класним бути офіціантом. Коли ви виробите в собі звичку класно виконувати свою роботу на своєму місці, ви будете рости, і ваша звичка виведе любу вашу сферу діяльності на високий рівень. І ось зовсім скоро у нас буде Access Ретрит в Трускавці. І наша команда постійно росте, розвивається не лише експертно. Ми завжди дбаємо, щоб створити максимально класне поле трансформації на наших курсах. Ми не лінуємося і не боїмося вкладати гроші, щоб е, докупити більше е, кушеток, столів, для того, щоб ви приїхали своїми дітьми. А діти навчаються безкоштовно на класах. І ми вкладаємо в цей час і енергію, тому що я особисто вбачаю і відчуваю величезну цінність і результат після сеансів Access Bar.
Враховуючи те, що ми проживаємо в досить непростому періоді свого життя, да, війна, перед цим пандемія, ви відчули, що створюються реальності, да, іншими людьми. І нам дуже важливо, щоб в цих реальностях ми не були такими пішаками, які обслуговуємо реальності інших людей, щоб ми могли створювати свою реальність. І на своєму прикладі життя я показую, що ви можете, незалежно які зовнішні обставини, створити свою реальність життя, жити своїм життям. Але як це зробити? Для цього нам потрібні інструменти. А інструменти які? Інструменти по роботі з підсвідомістю. І найкращий спосіб, і найлегше працювати з підсвідомістю, з переконаннями блокуючими, і щоб вийти з реальності інших людей, вийти з цього потоку стресу, це робити сеанси аксес-барів, тілесні практики. І от аксес-бари – це тридцять дві точки на голові. І от у нас сьогодні жовтень, і рівно рік тому в мене була особиста фасилітація засновником Access Consciousness, це школа по розвитку усвідомленості Гері Дугласом. І минулого року я приходила з запросом, як жити в період війни, які можна використовувати практики, як формувати своє мислення. І Гері Дуглас провів дуже круту фасилітацію, це одна із крутих індивідуальних робіт, які на все життя залишаться для мене і мають величезний вклад. І таким чином ми сьогодні прагнемо створити поле безпеки для своїх сімей. І потрібно зрозуміти, що якщо в нас всередині є переконання, які формують, що я шукаю насильника, да, бо я жертва, то ми навіть без війни люди будуть знаходити насильників у своєму житті. Чи це буде партнер, чи це буде зовнішній прояв насилля. І наша задача трансформувати це насилля всередині себе через роботу з переконаннями. І коли ти забираєш переконання, які стають магнітом до насилля, до того, щоб у вас не було грошей, до поганого е, оточення, то тоді у вас змінюється все життя. І таким чином тихий сеанс аксес-барів дозволяє нам звільнитися від неефективних програм, мислеформ, відчуттів, від страху, від неприйняття, від готовності сховатися, від страху жити своє життя. І ці тридцять дві точки на голові – це такі резервуари, да? І які відповідають за всі сфери нашого життя, за дружбу, за комунікацію, за гроші, за радість, за сум, за вік, за, е, за створення. Тобто навіть якщо у людини є проблема з ідеями, і ви зробите сеанс аксес-барів, то у вас відновиться потік ідей. І от ці сеанси допомагають нам отримати спокій всередині.
Заспокоїти наш розум, який завжди знаходиться в переживаннях і в хвилюваннях. І як тільки ви його заспокоїте, ви війдете в стан, коли у вас буде легкість і ідейність, і, і у вас піде потік енергії. І саме цей потік енергії наповнить ваше тіло таким рухом, як дія. І люди мало діють і мало ризикують в цьому періоді, тому що немає елементарно енергії, щоб зробити любу дію. І коли ти проводиш ці сеанси, для себе приймаєш, да, проводиш для дітей, для своєї родини, працюєш з клієнтами, ти створюєш поле безпеки, ти створюєш поле спокою, ти забираєш е, тривожність із е, свого поля. І таким чином ви можете створювати реальність поза реальністю, яка існує навколо. І аксес-бари, я хочу сказати вам, що нам всім потрібен супровід мрій. Наприклад, ви прийняли рішення ризикнути. Ви не впевнені, чи ви заробите гроші на цей проєкт, який ви хочете розпочати. Але ви ризикнули. На слідуючий ранок ви пробуджуєтеся із страхом. А вдруг я це не зможу зробити? Піднялись хвилювання, а вдруг я втрачу. Піднялись якісь точки зору осуду інших людей, як війна, я прагну щось для себе створити нове. І от коли піднялися ці програми переконання, вам потрібен терміново сеанс. Тому що коли ви робите аксес-бари, оці всі страхи, тривожності, хвилювання, точки зору, осудження, осуд, все це очищається. Це ніби як такий душ для душі, трансформація для душі, трансформація внутрішнього стану і фізичного стану. І таким чином ви позбавились хвилювань і ви готові зробити крок на легкій енергії. І коли я приймаю якісь рішення, це не означає, що я вже за це не переживаю, що я так пропрацювалася і що це мені не страшно. Ні. Я кожен раз беру нову якусь нову планку. І під цю планку піднімаються різні генетичні програми, переконання, страхи, що я не справлюся. В цей момент я не засиджуюся в такому стані. Я набираю свого практика, який робить класно сеанси аксес-барів, чи фейсліфту, чи тілесних процесів. І я роблю практику. Таким чином, я за короткий час винирюю з такого стану, я у ньому не заліпаю і відновлюю енергію творчості, легкості. І на цій енергії я роблю дзвінки, я пишу плани, я роблю дії, я перераховую гроші, я роблю якісь взагалі, створюю відносини тільки з енергії спокою. Тому що тільки на енергії балансу такого можна робити дії, які принесуть результат. А якщо ви будете на страхах робити кроки, по-перше, ви зупинитеся, мало куди дійдете. По-друге, ці дії будуть неефективними. І цього разу на курсі по аксес-барах я буду подавати його кожен раз з нової сторони. І цього разу буде дуже багато інформації про те, як вийти з автопілоту і шаблонного мислення, як бути присутнім у своєму житті, створювати своє життя поза реальностями, які є навколо, тому що для цього реально потрібні інструменти. І в курсі Access Bar у нас дуже багато інструментів. Хочу сказати, що цей ось весь мануал – це про інструменти, які дозволяють нам трансформувати нашу реальність. Також ви отримуєте таку схему, сам процес, і це не просто день навчання, де ви просто вчите якусь інформацію. Саме в цьому дні ви дозволяєте собі звільнитися від того важкого, непотрібного, хвилюючого вас, яке вже відслужило своє, і створити простір для нових можливостей. Ви приїжджаєте з любим своїм запросом, ви його трансформуєте в цьому полі, тому що дійсно, коли велика група і відбувається такий великий клас по аксес-барах, відбувається неймовірна кількість трансформацій, тому що зцілюючи одне переконання в собі, ти зцілюєш його в триста тисяч людей. Уявіть, якщо в залі сто чоловік, і у вас є схожі переконання, ви за один день формуєте і трансформуєте неефективне мислення в ефективне за одну добу, да, за один день навчання. Навчання проходить вісім годин, теоретична частина, да, вербальні практики, відеонавчання і після обіда, звичайно, тілесні, ці так звані очікувані тілесні процеси, да, аксес-бари, які ми е, запускаємо, ви робите два сеанси, даруєте, отримаєте, і вам роблять. І таким чином ви проходите таку трансформацію. Ми чекаємо вас з дітками, ми чекаємо вас з батьками, тому що дуже круто реагують на ці практики батьки, вони отримують приплив енергії, оздоровлюється тіло, набуваються якісь нові сенси життя. По завершенню курсу ви отримуєте сертифікат, ви отримуєте реєстрацію в Інституті по розвитку усвідомленості Access Consciousness, і ви можете проводити уже сеанси. Якщо ви пройдете три навчання у різних інструкторів по аксес-барах, ви можете стати фасилітатором аксес-барів і проводити самі такі навчання. Ну і, звичайно, на наших курсах ви отримаєте не тільки самі знання і інструменти, ви отримаєте енергію, бажання розвиватися, проявлятися, створювати власні проекти, тому що саме ціль мотивує на те, щоб ми розвивалися, щоб ми щось вивчали і щоб ми не здавалися. Для цього є певні інструменти, щоб не керував хтось нашим життям і реальністю, а ми зрозуміли, що якщо ми будемо мати інструменти виходу із матриці, виходу із цих реальностей, які створили інші люди, і ми зможемо створити те життя мрії, яке ми можемо, яке ми заслужили і якого ми достойні.